Пані та панове, доброго дня, мене звати Лена Храмцова. Ми говоримо сьогодні про те, що буде відбуватися у чудовому місяці листопаді, які будуть зміни, те, що стосується українців, те, що стосується німців. Як на мене, я вважаю, що потрібно знати, що відбувається в країні, в якій ви живете. Перше, саме важливе, тридцяте одинадцяте. Чомусь це такий день, часто німці називають його як Stichtag, тобто точка неповернення. Саме цей день для багатьох страхових компаній є тим кінцем можливості вам переробити контракт, звільнитися. Зараз кінець року. Це означає, що у нас велика кількість можливостей змінити страховку або в рамках вашої страховки сказати: хлопці та дівчата, я зараз від вас піду, якщо ви мені не запропонуєте нові умови. Ви можете зайти на сайт, який називається Check вісімнадцять, Check двадцять чотири. Все, що стосується, хочете купити пляшку олії, можете подивитися, яка сама класна олія. Хочете купити автівку, будь ласка, якщо хочете купити Immobilien або порівняти страховки, ви забиваєте будь-яку інформацію. Медична страховка, Ка Еф Цет страхування, це все ви вводите, ваші дані, що ви бажаєте, і йде порівняння. Завжди потрібно вчасно писати Kündigung. І е, з власного досвіду можу вам тільки порадити, що перед тим, як ви відправили оцей документ на звільнення, ви маєте його підписати, подивитися, чи підходить дата, чи це ваш підпис, а не дитина щось там написала, відправити. І коли вони вам це schriftlich, це означає письмово підтвердять. Чи ви з роботи звільняєтеся, чи якісь контракти, завжди. Оскільки потім велика кількість проблем виникає, оскільки кажуть, а ми не отримували нічого від вас, працюйте ще місяць або лишайтеся в нас ще два роки. Я знаю, що час летить дуже швидко, тому коли я придбала якусь техніку, заключила якийсь контракт, що я роблю? Я завжди пишу на другий день Kündigung. Це саме зручне. Вони вам нагадають. Вони вам нагадають, що ви знаєте, там через два роки закінчується контракт, слухайте, ви вже написали Kündigung, а давайте ми вам запропонуємо щось інше. Це саме круте в німців, ви можете торгуватися як на базарі. Тому, що можете запитати? Ви можете запитати, чи буде вам якісь скидки. Вони часто кажуть, добре, перших шість місяців платите там п'ятдесят відсотків, а потім подивимося. Тому, будь ласка, торгуйтеся тридцяте одинадцяте для багатьох компаній. Якщо щось стосується медичних, там, А О К, де ви знаходитесь, страхових компаній, Haftpflichtversicherung, до речі, мені, наприклад, прийшов мейл, вони сказали, шановна фрау Булут, у вас, скільки вони мені сказали, десять євро буде, буде дорожче Haftpflicht. Тобто я зараз плачу сімдесят чотири євро за Haftpflichtversicherung, і у мене там декілька моментів написано. До речі, в кого є таке страхування, ви можете Написати під відео, які у вас умови, чи вам подобається, чи не подобається, щось можливо порадити. Наступний момент. З третього одинадцятого будуть нові такі правила, коли в вашому Ausweis, це стосується німців, я не знаю, як в українців, я думаю, також будуть писати такі документи, буде писатися ваше Identifikationsnummer для того, щоб ви не загубилися. Ви знаєте, як в нас в Україні також оцей номер був, пам'ятаю, у мене на паперці був записаний. Зараз його будуть вписувати в Reisepass або в Ausweis, коли він там у вас буде закінчуватися. Хто збирається приймати громадянство, вам треба знати. І в своїх відео я зараз говорю про те, що німці намагаються зробити якийсь прототип Дії. Тобто те, що в нас в Україні вже зібрано в одному додатку, вони зараз хочуть, щоб нове введення з листопада, вони хочуть, щоб е, ваш Ausweis або ем, Meldewesen, ви зареєструвалися в одному місці, і це буде таке загальна інформація по всім організаціям. Тобто, знов-таки, що відбувається в Україні. Питання в тому, що вони хочуть це втілити в життя. Як це буде відбуватися поступово, поки в Ратхаузі, поки в Ausländeramt вони це все навчать своїх працівників, поки вони будуть втілювати в життя. Можливо, це буде тримати. Пам'ятаєте, я говорила про зміни і говорила, що зараз будуть миттєві переліки грошей. В Україні це отак, просто ви назвали картку, вам через три секунди прийшли гроші. Зараз німці також намагаються, але мені, наприклад, мій банк написав через два тижні після того, як вони мали це ввести, що доброго дня, ви знаєте, в нас миттєві зараз будуть переліки грошей. Тому, ну, для мене це було дивно. Але ми чекаємо. Знов-таки на вашому Ausweis буде Steuer-Identifikationsnummer, де ви можете знайти, його вам видають. Раджу, до речі, ввести якісь собі орднери, завести, де були всі документа... вся документація ваша, оскільки часто це потрібно. Якщо ви не знаєте, де брати певний документ, ви можете завжди прогуглити Wo kann ich finden Steuer-Identifikationsnummer або Versicherungsnummer, або Sozialversicherungsnummer. Всі ці моменти, Rentenversicherungsnummer, всі ці речі ви можете прогуглити в інтернеті, і там написано чітко, де ви знайдете. Інколи потрібно поставити заявку. Наступний момент – кредити. Те, що стосується багатьох людей, які хотіли б взяти кредит. Зараз будуть трошечки жорсткі умови, навіть якщо ви хотіли б взяти кредит менше, ніж двісті євро. Тому буде перевірка. Але з іншого боку, що повинна зробити установа? Вам повинні розказати, по-перше, які будуть штрафи, якщо ви не повернете гроші. Друге, Конкретно проінформувати, які проценти ви маєте заплатити. І взагалі всі питання це має, мають вам на них відповісти. Я завжди говорю, будь ласка, все, що ви робите, всі документи, все, що є, тільки в письмовому вигляді. Такого, що ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, такого не буває в Німеччині. Все на документах, все підписали. Я думаю, ви це знаєте краще, ніж я. Листопад ще місяць такий, коли е, життя в Німеччині заповільнюється, в нас будуть відкриті е, різдвяні базари. Залежить все від того, в якому місті ви живете. Наприклад, у нас в Хайдельберзі, якщо не помиляюся, двадцять четвертого числа, це буде понеділок. Залежить від того, коли різдвяні базари відкриваються, коли перший адвент, перша неділя перед Різдвом. Цього року це буде тридцятого листопада, і через це якраз тридцяте одинадцяте, через це різдвяні базари будуть відкриватися. Я можу вам тільки побажати, щоб ви не дозволили втягнути себе в цей хаос. Зараз буде велика кількість людей, які бігають, купують подарунки. Оця Hektik називають, оця моторошність, коли всім кудись щось треба, показати, як я когось іншого люблю, щось придбати, щось закінчити. Це настільки може вплинути на вас, що ви, навіть якщо ви спокійна людина, ви все рівно будете бігати і намагатися щось знов придбати, те, що вам не треба, щось купити. Будь ласка, заповільнуйтесь, ідіть насолоджуйтесь вогниками, їдьте туди, де є сніг, і дбайте про себе, про свій внутрішній стан. Я говорю про це в кожному своєму відео. Я живу в Німеччині вже двадцять три роки, і за цей час в мене були отакі різні моменти, коли я і святкувала Різдво, і просто хотіла побути в тиші, але для себе можу особисто сказати, я зрозуміла, що є таке поняття, як besinnliche Weihnachten. Besinnen – це означає прийти до розуміння, Sinn – це, це наш сенс життя. Це якраз момент, коли всі приходять до свого розуму, якщо він у вас є. Просто спокою вам бажаю, просто тиші, для того, щоб проаналізувати рік, який минув, і підготуватися до нового року. Бажаю вам усього найкращого. Є питання, будь ласка, пишіть під відео. Є потреба, приходьте на консультацію приватну під відео, є мій номер телефону, будь-яке питання по інтеграції в Німеччині, я з задоволенням вам відповім. Побачимося!